Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися зараз, зробити карту дня, верніше карту на, покласти розклад на, ну, десь давайте на три дні подивимося. Десь на три дні подивимося по нашим містечкам, по нашому Запоріжжю. Тобто то, що я клала на день, ми зараз покладемо з вами на три дні. На три дні покладемо. На три доби. Сьогодні понеділок, от понеділок, вівторок і середа. До двадцять першого включно подивимось, яка у нас ситуація в Запоріжжі буде, в області, по всім цим містечкам. Це буде такий розширений, розширений, але може Херсонщину я подивлюся окремо, подивимося. Давайте. Будь ласка, карти покажіть мені, які будуть события відбуватися впродовж трьох діб від сьогоднішнього дня, плюс три дні в Запоріжжі. Це цивільний розклад, які будуть у нас відбуватися события у місті Запоріжжя, владу покажіть нам, людей, тобто які будуть у нас события. Поїхали. Ну, давайте подивимося люди наші, як будуть себе почувати. Бачите, скільки у нас е, під масками людей. Дуже багато, і сидять вони в державних установах, займають посаду. Ось вони, пожалуйста. Покажіть нам, е, ну, це ось, розумієте, то, що я вам казала, що скільки у нас зрадників у місті. Оце воно. Покажіть нам, як наші люди прості живуть, будуть ці три дня жити в місті. Ну, будуть спілкуватися, будуть як жили, так і будуть жити надалі по компасу. Будуть спілкуватися, будуть дивитися новини, будуть то все вивчати. Ну, ось така буде помір, помірне таке буде життя у людей. Покажіть нам, яка буде ситуація у владі, як вони будуть, що вони там будуть робити, як вони себе почувають. Ну, вони мають ключі від всього, то будуть нам розказувати сказки ось по цій карті, будуть вони там, типу, робити якісь справи. Давайте подивимося, що то в них за радість така. Букет падає.
Ну, більш-менш нормально, по крайній мірі, хоча б немає крадіжок. Більш-менш нормальні карти, більш-менш вони якось будуть ці три дня себе поводити нормально. Не бачу нічого поганого, щоб вони щось робили. Я хотіла б ще подивитися оцей ключик. Будь ласка, розкрити нам це. Але, бачите, мислішки в них є такі якісь. Десь вони там бродять, ходять, ці хлопці. Працюють. Ну, нічого хорошого вони для нас робити, на жаль, не будуть. Ну, не будуть. Ну, не будуть. По цьому лабіринту, по місяцю. Нічого вони. Вони просто очікують, люди, вони просто очікують цю ситуацію, як вона пройде просто, чим вона для них скінчиться, і все. А як працювали, так і працюють ось вони. Ніяк. По місяцю ніяк не працюють. В лабіринті в тому ходять по колу, отак нічого не роблять. Все. Очікують, чим то скінчиться. Так що така історія. Ну і чогось Офіс президента нічого не, не каже, мовчать, бо той людина Єрмака, той людина Зеленського, з команди Зеленського, по крайній мірі, той Куртєв хитрий лис. Не можуть вони знайти, хто воняє. Та що ж ви таке розказуєте? А хто ж ото ті всі підписував е, документи, що вони... Я не, зроду не повірю, що вони не знають, хто то робить. Вони ж носять їм відкати за те, що вони забруднюють, за, за те, що вони цим займаються. Вони ж знали, що вони будуть воняти. Це все у них на просто, ну, люди, я не хочу навіть за це балакати. Все вони знають, все, і мінти знають, і, і ці все знають, і мають від того гроші, але не хочуть нічого робити. От і все. Поки центральна влада не трахне по голові, вони не, не почнуть нічого робити. Давайте подивимося з вами місто Меліто... А, Запорізьку область. Запорізьку область в цілому давайте подивимося. Пожалуйста. В цілому ми дивимось, тому там, бачите, і колаборанти, люди під масками, проблеми. Ось, ну, окупована територія, що ви хочете. Ось така історія там. Колаборанти, перепони і отака гризня. Ось так в таких умовах живуть там наші люди. Отак вони живуть. Покажіть наших людей, як вони там живуть в цих, в цих условіях. Ну, живуть, живуть, чекають і чекають звільнення. Дуже того чекають. Ось так. Ось така історія з окупованими територіями. Давайте ми подивимося, вже так ми йдемо, то подивимося Місто Мелітополь. Покажіть нам наших людей, наших, українських. Дві бланки впали, дві жінки впали. Але щось вони мені, дайте я, я на них подивлюсь, чим вони займаються. Мають дуже велику силу. Мають дуже велику силу. І мають ключі від того. Люди, ці люди займаються езотерикою конкретно. Оця дуже сильна жінка, темна. Дуже сильна. Ну, ця не знаю. Ця таке щось, часики на неї впали. Може, помічниця її. Але оця конкретно працює. Конкретно працює. Дуже успішно працює. Це вірна людина України. Так. Нароби обряди. Ну, а тут історія, люди просто спілкуються, бродять в тому хаосі, там якось виживають. Ключик, давайте подивимося, що це за ключик. Ключик має та влада, яка там, на жаль, на зараз керує. Ось і все. Ключики від життя людей. Давайте подивимося Бердянськ. Це наші люди, вони спілкуються між собою, дуже очікують, очікують приближення, скоріш всього, наших. Оце, оце я дивлюся на ту владу, яка там знаходиться. Повно там зрадників, колаборантів, які під масками, до сих пор вони там собі крадуть, до сих пор вони тим займаються. Але вже милять лижі, чесно кажучи. Милять лижі. У них вже по башні йдуть проблеми тут і... Ну, їх же там потихеньку відстрілюють, там вже парочку одну прикончили. Так, по башні їх будуть там косить і косить. От. Так що, гарні карти для них, цікаво дуже, чим воно... Мені цікаво, хто з них там доживе до приходу В С У. З С У. Давайте подивимося місто Енергодар. Тут ми будемо дивитися перше. Перше, це будуть люди, містяни міста Енергодара.
Погана історія, це книга і башня. Їх тримають люди, беруть на подвали, беруть у тюрми, беруть, закривають людей, розумних людей, яких вони в чомусь підозрюють. Там дуже йдуть оці, е, е, як воно називається, репресії, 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 йдуть, йдуть. Покажіть нам наших атомщиків, наших робітників, які працюють на атомній станції. Що можу сказати? Там, до речі, произошло таке событие якесь, яке трансформує це все. Тобто вони, по-перше, об'єдналися якось там, щось у них там, як, знаєте, таке... А ну, давайте подивимося, що це за кольцо. Е, може, додавалися ще люди там. Може, додавалися ще люди. Може, когось відпускають до сім'ї. Якось так воно. Ну, от щось таке. Трансформація, трансформація. Трансформація. Бачите, тут лисиця падає. Але це наша лисичка. Ну, щось вони там планують. Непогані карти падають вокруг цієї трансформації. То будемо сподіватися, що більш-менш їм там полегше на зараз. Вони там отримали ті всі діла, там техніку, якусь запчастини, всі діла для тої станції налагоджують там. В общем, будемо сподіватися, що там все буде в порядку. Це наша лисичка, це вони там роздумують і, в общем, привіт вони получили від, від України, скажімо так, і від рідних. Може вони, знаєте, ні, їх не випускають, може получили якісь, знаєте, письма, якісь, ну, щось таке, може, получили, знаєте. Навряд чи їх відпускають додому, навряд чи. Так, ну і давайте подивимося, як там почувають собі оті з МАГАТЕ робітники, які працюють зараз на АЕС. Ну, вроді як в них і йде радість, але вона така з темними думками, і вони надають туди, е, переписка йде з їхньою конторою. Так, надають вони, надають вони звістки, але вони недовольні, дуже недовольні. Дуже недовольні. А чим вони недовольні? Покажіть нам то. А, ха-ха-ха. А ну, давайте відкриємо.
Ну, що можу сказати? Їх підкупають. Їх підкупають. По клеверу і по грошам їх підкупають. Їм там льють в уші всяку ерунду. І підкупають о, ці люди. Так що вони все там розуміють, все розуміють. Все розуміють ті МАГАТЕ. І, до речі, я не знаю, якої вони там національності, ті МАГАТЕ. А ну, давайте ми спитаємо у карт. Зараз. Давайте ми так складемо питання. Будь ласка, карти. Скажіть нам, покажіть нам, якої національності ці робітники МАГАТЕ, які знаходяться на Запорізькій атомній станції. І робимо так. Це карта росіян. На да чи ні? Росіяни, лояльні до Росії іноземці, а також проукраїнські країни. Ну і давайте ми подивимося, так чи ні. Росіяни – так. Лояльні – так. І тут бланка. Ось, пожалуйста. Це тільки підтверджується. Вона це ж і підтверджує. Значить, там росіяни і лояльні до Росії люди. Дві людини, але вони проросійські. Але і вони бояться їх. Покажіть, покажіть нам карти, чи бояться вони російських військ там, чи запугують їх там, покажіть нам то, так чи ні. Чи запугують їх, чи погрожують їм, чи підкупають їх. Ага, і останнє. Чи бояться вони росіян? Ой, відкрила зразу. Ну ладно, хай буде відкрита. Бачите, показали «да». Ці карти кажуть «да». Ми дивимося іменно на «да». Чи ні? Тут взагалі показує чітко «да». Ну, чоловік, в принципі, нічого не показує, він просто показує чоловіка. Да.
<laughs> Значить, дивіться, яка історія. Значить, на всі ці питання погрожують, що я там ще, запугують, да, да. А, запугують, запугують е, ось оцю людину, ну так воно. І да, і ні, ну скоріше ні. Скоріше ні. А, погрожують, ну щось таке новеньке. Але чи підкупають? Так, підкупають. Підкупають. Чи боїться він? Так, боїться. Але він росіянин, ну, російського походження. У цього лояльного іноземця випадає він сам, тобто запугування не дуже показує, він їх не боїться. Ну, його, мабуть, захищає його країна, бо букет це не просто так, він має захист. І його не підкупають. Ні. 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 І він їх побоюється. Так, знаєте. Ну, побоюється. По собакі, да. По собакі, да. Ось отак. Тобто цього підкупають, цього не підкупають. І цей взагалі імів їх у віду. Він їх не боїться. Ну, як не боїться? Боїться трошки, але він захищений. Міжнародними оціми ділами він захищений. А це проросійський. І він їх боїться. І вони його і запугують, і погрожують, і підкупають. Ось так. Оце магатешники. Так. Давайте подивимося, чи залежить щось від тих робітників МАГАТЕ взагалі? Є від них якась користь від тих робітників МАГАТЕ? Так чи ні? Будь ласка, покажіть нам то карти. Чи є від них користь від тих магатешників? Так чи ні? Вони працюють, але особистої користі від них мало. В принципі, немає. Давайте подивимося технічний стан нашої Запорізької атомної станції на сьогоднішній день. І це ж на, ми дивимося на три дня, на три доби. Технічний стан. Ну, більш-менш нормальний, лілії падають, це успішно, але потрібен час, бо там треба налагодити то все. Підтримувати, так. Підтримувати і підтримують наші люди, спілкуються, ну, в общем, вирішують там. Да, але треба дуже швидко, бо там ситуація дуже критична. Так, добре. Це ми подивилися. Давайте ми подивимося місто Оріхів. Енергодар ми з вами подивилися. Дивимося місто Оріхів.
Тут, як завжди, тут, як завжди, стрільба, башня, криси, все там, все розвал іде, розвал. Розвал інфраструктури, життя, будівель, всього. Сіра зона наша, яка прострілюється. Покажіть нам її, будь ласка. Час. Я вам скажу, що йдуть зміни там, йдуть на краще, але, ну, медленно йдуть. Медленно, медленно. По книзі, по сонцю йдуть надовго, але медленно будуть йти. Ну і я на цьому зараз, мабуть, закінчу і Херсонщину подивимося окремо, люди. Добре? А, почекайте, в мене ще Пологи, покажіть мені. Пологи. Чуть не забула. Пологи. Погана тут історія, темна, щось тут таке негарне сьогодні буде. Негарне по Пологам. І вони ще і вивчають там то все діло, куди там їм пакості наробить. Давайте подивимось Гуляйполе наше героїчне. Іде спілкування якесь, іде маленька радість і буде якийсь напрямок. Новий напрямок якийсь буде, але потрібен час. Потрібен час. Так, давайте ми подивимося Токмак. Токмак, будь ласка. Токмак має ключики, має вибір і буде успіх. О, щось буде цікавеньке там, а ну. Да, туди, там не буду нічого казати. Буде добре по Токмаку. Якась історія, не буду нічого казати. Так, і давайте подивимося Василівку. Для наших людей буде на, на краще. Так скажу вам. Василівка. Повторюються карти, бачите? Прямо масово повторюються. Одні й ті ж карти повторюються. Повторюються карти, буде мінятися історія. Буде мінятися історія. Давайте по часам покладемо. Але не дуже, не дуже так. Ну так, середньо. Не дуже довго, ну і не молнієносно. Будуть іти якісь события, будуть іти якісь зміни. І на краще, сонечко на краще. Але зараз от воно ще таке колобродиться там. Але буде дуже гарно все. Буде дуже все гарно. Ще трошки, трошки, трошки треба почекати, люди. От три доби у вас такі карти лежать. Почекайте, буде на краще все. Все, я подивилася нашу Запорізьку область, в принципі. Закінчую це відео і на Херсон покладу окремо. Окремо. Добре? Все. Бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю вам всім бути живими, дочекатися перемоги.
Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.